Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого дубль-кабіну борт. Це в нас Volkswagen Crafter 17-го року на спарці, в максі-базі, в ідеальному просто стані. Весь ціленький, гарненький. Всі пороги у нас ціленькі. Рама у нас також в ідеалі просто. Всі шість колес Continental в ідеальному стані. Все в нас ціленьке, борт доглянутий. Довжиною йде 3,60, а шириною 2,20. Тут у нас все також, без всяких зауважень. Все ціленьке. Салон у нас іде шестимісний, на шкіряних сидіннях, з датчиком світла та дощу. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, має два ключа. Салончик доглянутий. Двигунчик тут у нас 2 літри дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень, а ціна його 25 900. Усім гарного дня!